Термометр Галілея, термоскоп. Це прилад у вигляді запаяного скляного циліндра, наповненого рідиною, у якій плавають скляні сферичні буйки, поплавці. До кожного такого поплавця прикріплено знизу золотиста або срібляста табличка з нанесеним на ній значенням температури. При зниженні температури в приміщенні густина рідини в циліндрі збільшується і поплавці піднімаються вгору один за одним. При підвищенні опускаються. Поточне значення температури визначається по нижньому поплавцю, що відірвався від дна.